Треба разом привітатись. Добрий день, добрий день, дружно й весело сказати. Добрий день, добрий день, вправо, вліво повернутись. Добрий день, добрий день, один одному всміхнутись. Добрий день, добрий день. Як вас, друзі, всіх багато, синьооких, і чорнявих, карооких, і білявих, і високих, і низеньких. Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день! Я запрошую вас, малята, на заняття з розвитку мовлення. А про яку країну ми сьогодні будемо розмовляти, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте наступну загадку. Слухайте уважно. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься, правильно, діти, Україна. Так про яку Україну ми сьогодні будемо розмовляти? Молодці! Сьогодні ми будемо розмовляти про Україну. Повторіть, будь ласка. Сьогодні ми будемо розмовляти про Україну. А давайте ми з вами разом ще раз промовимо слова цієї загадки. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А тепер, малята, скажіть, будь ласка, якими словами описується в загадці наш край? Кому важко, повторіть за мною. Наш край красивий, щедрий, рідний. Молодці, малята. А тепер давайте ми з вами пограємо в гру «Скажи, який». Ось, наприклад, наше місто яке? Українське місто. Бачите, до поданого мого словосполучення треба додати слово українське. Давайте ще раз пограємо. Наш народ який? Правильно, український народ. Кому важко, повторіть за мною. Український народ. Наша пісня яка? Українська пісня. Наші річки які? Українські річки. Давайте повторимо. Українські річки. Наша мова яка? Українська мова. Давайте повторимо. Українська мова. Молодці, малята. Думаю, що ви всі справилися з цим завданням. Діти, наша Україна дуже красива і в неї багатогранна природа.
Погляньте, будь ласка, на малюнки. В Україні є гори. Давайте повторимо. В Україні є гори. Так, наступний малюнок. В Україні є моря. Давайте скажемо разом. В Україні є моря. В Україні є річки, діти. Давайте повторимо разом. В Україні є річки. Так, а також в Україні є степи. Давайте скажемо разом. В Україні є степи. Молодці, малята. А тепер ми зараз з вами відпочинемо і виконаємо гімнастику для очей. Подивіться всі прямо на мене уважно. Тепер будемо піднімати тільки одні очі вгору. Подивилися, опускаємо вниз. І ще раз вгору подивилися, опустили вниз. Подивіться прямо. Тепер будемо дивитися праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Молодці, малята, замружіть очі міцно, міцно і розмружіть. І ще раз замружили міцно, міцно і розмружіть. Молодці. А тепер ми з вами ще пограємо в таку гру, яка називається «Що ми робимо?». Я розмовляю українською мовою. Ми розмовляємо українською мовою. Так, тепер я буду починати речення, а ви будете його продовжувати. Я співаю пісні. Ми що робимо? Співаємо пісні. Давайте повторимо ще раз. Ми співаємо пісні. Я танцюю гопак. Ми що робимо? Ми танцюємо гопак. Молодці. Давайте повторимо. Ми танцюємо гопак. Я збираю урожай. А ми що робимо? Ми збираємо урожай. Давайте ще раз повторимо. Ми збираємо урожай. Молодці, малята, добре. А тепер, будь ласка, погляньте на цей малюнок. Що на ньому зображено? Подивіться уважно. Правильно, на малюнку зображена калина. Давайте повторимо повним реченням. На малюнку зображена калина. А скажіть, будь ласка, якого кольору ягоди у калини? Молодці. А тепер скажемо повним реченням. У калини червоні ягоди. А якого кольору листочки у калини? Правильно, давайте скажемо повним реченням. У калини зелені листочки.
Давайте повторимо. У калини зелені листочки, вибачаюсь. Уважно подивіться на цей малюнок, малята, і я вам пропоную скласти речення. Ось, послухайте, яке речення я склала. У калини червоні ягоди, а листочки зеленого кольору. Я пропоную вам скласти власні речення. Малята, наше заняття на цьому закінчується. Скажіть мені, будь ласка, про яку країну ми сьогодні з вами розмовляли? Молодці. Давайте, кому важко, давайте повторимо разом. Ми сьогодні розмовляли про Україну. Давайте ще раз скажемо. Ми сьогодні розмовляли про Україну. Я дуже вдячна вам, малята, за те, що ви були активними, приєдналися до нашої вайбер-групи і разом зі мною ми розмовляли про нашу Україну. А я вам хочу надати домашнє завдання. Я вам пропоную, малята, намалювати ваше улюблене місце відпочинку, а також розповісти, де знаходиться ваше місце улюблене відпочинку, що ви там робите, як відпочиваєте і чому воно вам сподобається. Мені буде дуже цікаво розглянути ваші малюнки і послухати вашу розповідь про відпочинок. І пропоную вам і вашим батькам надіслати малюнки і розповіді в нашу вайбер-групу. Всім нам буде дуже-дуже цікаво розглянути малюнки і послухати вашу розповідь. Наше заняття набуває кінця. Я всім хочу побажати гарних мирних днів, гарного настрою, здоров'я і до нових зустрічей. До побачення!